В Івано-Франківську підготовка до Великодня йде повним ходом. Тут вже тиждень масово навчаються розписувати писанки. Більшість бажаючих опанувати святкове ремесло – школярі. Однією лише технікою справа не обмежується. Діти пізнають секрети орнаментальної символіки. Найчастіше на своїх перших писанках зображають сонце – символ відродження життя.
Я малювала теж сонце, ну це як символ життя. От я тепер малюю от калину, це так би дівоча краса.
Ми хотіли б навчитися як професіонали малювати писанки.
Прикарпатська писанка технічно найважча. У геометричному орнаменті важливо, аби рука вела лінію писачка впевнено і рівно. Космацька багата на кольори полум'яного спектру. Для верховинської характерні холодні відтінки високогір'я, а на Галичині та, зокрема в Івано-Франківську, розмаїття яскравих барв не соромляться. На писанках можна побачити усі кольори веселки.
Кожна писанка, яку малює будь-яка людина, вкладає свої кольори і, напевно, від настрою залежить. Якщо вона зажурена чи має якусь, якийсь смуток на душі, вона виходить більше сумненька. От знову ж таки той трьохлистик, але він такий ніби і веселий всерединці, але тло ми бачимо темненьке. Ось ця вона весела писанка.
Аби розмалювати писанку по-прикарпатськи, потрібно розподілити її на чотири частини, потім на вісім і так далі у геометричній прогресії, допоки вистачить терпіння і пильності ока. У дрібних клітинках місцевої писанки вмальовують потрібні елементи, найчастіше зірочки, це ж бо ті самі сонечка, лише менші, і безкінечник, що символізує воскресіння і вічне життя. Є ще три листа тринога, це знаки Пресвятої Трійці. Їх також вписують у геометрію нашої писанки, однак значно рідше. Цей символ бере свій початок ще у Трипіллі. Люблять малювати прикарпатці і сорокаклинку, яку запозичили у сусідів львів'ян. І не даремно, адже вона, згідно переказів, сприяє здійсненню бажань.
Це вже Львівщина, вона є одноколірною, можна її зобразити будь-якого кольору одного, а тут ми бачимо, вона така цікава, кількох кольорів. І кажуть, що якщо малювати ось таку писанку, і коли вимальовуєш кожен клинець, можна загадувати собі бажання. І, цих, і через воно так її, напевно, і прозвали «сорока клинка, здійснення сорока бажань».
Власноруч розписаними писанками більшість присутніх збирається потішити на свята рідних та близьких. А ось таку можна дарувати чиновникам та можновладцям. І не хабар, і приємно, адже на ній зображена магічна божа ручка – символ влади.